двадцять шостого січня працівники контрольно-ревізійної служби України відзначають своє професійне свято. З дві тисячі одинадцятого року на базі КРУ створюється Державна фінансова інспекція України. На сьогоднішній день, після проведеної адміністративної реформи, Білгород-Дністровська об'єднана державна фінансова інспекція об'єднує місто, район, Саратський і Татарбунарський райони.
Незважаючи на те, що по суті змінена структура, помінялись, змінились напрямки нашої роботи, але основне здійснення державного фінансового контролю за цільовим економним використанням бюджетних коштів та майна, воно залишається, воно має місце.
Слід відзначити, що за дорученням правоохоронних органів контрольна ревізійна служба може контролювати підприємства, установи і організації всіх форм власності. Контрольна ревізійна служба розробляє пропозиції по усуненню виявлених недоліків і порушень щодо попередження їх у майбутньому.
З метою дерегуляції підприємницької діяльності інспекція, Державна фінансова інспекція відійшла від тотального контролю і на сьогоднішній день маємо підхід ризикоорієнтованого підходу до планування контрольно-ревізійної роботи.
Впродовж двадцяти років служба пройшла непростий шлях становлення та розвитку. За цей час було проведено близько сімсот тридцять тисяч контрольних заходів, результатом яких стали багатомільярдні відшкодування завданих державі збитків.
Впродовж дві тисячі дванадцятого року інспекцією проведено тридцять дев'ять ревізій, якими охоплено понад триста тридцять мільйонів бюджетних коштів та державного майна. З питань дотримання взаєморозрахунків проведено сто тридцять сім зустрічних звірок. За результатами ревізій виявлені порушення діючого законодавства в тридцяти п'яти установах і організаціях. Загальна сума збитків, виявлена ревізіями, склала вісім мільйонів шістсот тридцять дев'ять тисяч гривень.
Вжитими заходами забезпечено відшкодування допущених втрат і незаконного використання бюджетних коштів, а також комунального майна на суму три мільйони вісімсот сорок шість тисяч гривень.
Правове поле і законодавча база, як і сама держава Україна, молода, вносяться доволі таки часто зміни, доповнення і в певній мірі фаховий рівень наших бухгалтерських служб Або десь не відповідає нині діючим вимогам, або просто не встигають за змінами в законодавчому правовому полі. Я вітаю з наближаючим професійним святом, я бажаю всіх гаразд в житті, я бажаю міцного здоров'я, я бажаю працювати на виконання покладених державою перед нами завдань і виконувати їх на тому рівні, якого, який сьогодні потребує від нас держава.
Телеканал Бессарабия Т В вітає працівників Білгород-Дністровської об'єднаної державної фінансової інспекції з професійним святом.